Доброго дня всім! З вами Катерина. Я вас рада вітати на своєму каналі. У мене канал про колекціонування вінтажного посуду, походи на барахолку, колекція моїх статуеток і огляд нових знахідок. Так ось і сьогодні в мене нова покупка. Я вам хотіла показати, яку ж чудову річ мені вдалося знайти по об'явах. Я навіть не сподівалася, але надію не втрачала. І ось бачите, мрії збуваються. Я дуже задоволена, мені вдалося купити цукорницю у вигляді яблучка. Це Сумський завод. І ця цукорничка від чайного сервізу. Ще такий є заварочний чайник і чайні пари. Це колекційна річ, рідко вони зустрічаються, а згодом взагалі стануть антикварними. Як, наприклад, уже масльоночка у вигляді гарбузика виробництва Горобниці, це вже теж рідкісна колекційна річ. І я купила цю цукорницю до ось такого чайника у вигляді груші. Цей чайничок чудовий мені колись подарувала Таня. І, як ви бачите, такий чудовий літній комплект зібрався. Я люблю, коли збираються речі до пари, стараюся дозбирувати повністю сервізи, щоб були. І ось тут в мене така склалася чудова композиція. Дуже вони мені подобаються, такі яскраві, гарненькі, колоритні. Ось така гарна річ в колекцію. Я вам дуже вдячна, що ви зі мною. Скоро будуть ще посилочки, тож будемо роздивлятися. Гарного вам дня, до побачення!